Тату, я боюся, що мене ніхто не візьме заміж. Не хвилюйся, візьмеш у матері зілля, підсиплеш комусь і захомутаєш. А вона має таке зілля. Мусить мати, бо скільки на неї не дивлюся, іншої причини, чому я на ній одружився, не бачу. Як би не говорили погано про геїв, але кожен із них не тільки залишає нам одну жінку, а й забирає із собою одного конкурента. Пані, подаруйте мені свою фотографію, га? Пані кокетливо, а навіщо? А я її у сервант поставлю, щоб діти боялися за цукерками лазити. Голова колгоспу прийшов у корівник і показує дояркам таблетки для биків, що підвищують їхню статеву активність. Доярки з цікавістю розглядають таблетки. Які величезні, які червоненькі, а гіркі які дівчата! Моя сусідка Марічка подібна електрику. Вона теж постійно має справу з оголеними кінцями.